Працюємо на сторіночці тридцять один. І в нас сьогодні майже самостійна робота. Ви пам'ятаєте. А, тож, давайте з вами роздивимось, ми продовжуємо з вами віднімання а, і подивимося на завданнячко перше. Нас просять обчисли вирази, це означає розв'язати приклади, а, розклавши зменшуване на зручні числа. Таке завдання ми з вами вже робили, але давайте пригадаємо. Тож, ми з вами знаємо, що коли ми бачимо такі ніжки від числа, в даному випадку у нас сьогодні така весняна тема, і у нас наче такі ростуть листочки з числа, тож це число треба розкласти на доданки. Доданки можуть бути звичайні і можуть бути зручні, такі, з якими зручно нам з вами працювати. Тож, давайте з вами звернемось. Приклад десять відняти сім. Нас просять зменшуване розкласти на зручні доданки. Ми знаємо, що числа при відніманні називаються зменшуване, від'ємник, різниця. Тож, перша циферка у е, прикладі на відніманні – це зменшуване. В даному випадку десять. десять відняти сім. Ми можемо і так вирішити, адже дуже розумні з вами, але потрібно саме попрацювати із ось такими доданками. То циферку десять ми з вами розкладемо, подивіться дуже уважно. Так, олівця свого не знайду, давайте так ручкою напишу вам, і ви також пишіть ручкою. То розкладемо на сім і на три, тому що десять розкладається на сім і на три. А чому я взяла саме сім? Тому що нам потрібна така циферка, щоб вони один одного з'їли. Подивіться, давайте я вам пригадаю, можете цього зараз не писати. От написали оці два доданки, і я напишу вам знизу, ви можете не писати, я просто не знайду свого олівця. Тож, три, додати сім, бачите, це оці доданки, відняти сім. Чому я так написала? Адже у нас замість десятки вже три і сім. три додати сім і оце відняти сім. І бачите, ось оця сімка саму себе з'їдає. То, бо ми знаємо, що коли число віднімається саме від себе, буде нуль. І якщо оця циферка саму себе з'їсть, то вийде три. І означає, що десять відняти сім буде три. Ось за такою логікою працюємо, це просто, щоб вам показати, як воно буде. І дивимося, вісім відняти шість. На які зручні доданки ми можемо розкласти? На шість, щоб вона сама себе з'їла, і на два. Тож, два додати шість, відняти шість. шість саму себе знищить і залишиться два. Так само робимо з цим завданнячком. Спробуйте написати самостійно, поставивши відео на паузу.
І давайте з вами перевіримо. дев'ять розкладається на чотири і на п'ять. Правильно, четвірка саму себе знищує і виходить п'ять. Ось так дуже просто ми з вами вирішили приклади, розклавши зменшуване на зручні доданки. Завданнячко друге. У завданні другому і заключається наша з вами напівсамостійна робота. Адже друге завдання ви зробите абсолютно самостійно, і я його перевірю, коли ви дасте мені зошити на перевірочку. А сьогодні я тут писати нічого не буду. Це дуже прості приклади, ви можете зробити їх самостійно. Тут просто їх потрібно вирішити. Тож, попрацюйте. А ми з вами зробимо разом завданнячко третє. Нам потрібно скласти задачі за коротким записом, розв'язати їх. Тож, давайте подивимося. А ось у нас задача про таку гілочку. А ось такі зелені штучки, як ви могли б сказати, називаються бруньки. Коли гілочка тільки розпускається, з'являються такі зелені, зелені, отакі маленькі паросточки, це бруньки, дітки. Зовсім стане скоро дуже тепло у нас на вулиці і з'являться на гілочках такі бруньки. Тож, ось така в нас задача. На одній гілці шість бруньок. На другій гілці на три бруньки більше. Так, а яке ж тоді буде питання? А питання буде, скільки бруньок на другій гілці, адже ось у нас знак питання, нам чітко не сказали, скільки на другій гілці бруньок. Нам відомо лише за цю гілку, що на ній на три бруньки більше, ніж на оцій відомій нам. Тож ми пам'ятаємо, тут їх шість, а тут на три більше. Оце слово «більше» нас наштовхує на дію додавання. Тож записали собі шість додати три дорівнює дев'ять. Ось вам і відповідь. дев'ять бруньок на другій гілці. Задача друга. Ось тепер ось така гілочка. Якась вона дуже цікава, зовсім наче не весняна. Але давайте впізнаємо її краще. Це, дітки, котики. Це гілка верби. А вона ось такими котиками покривається, на, якщо їх отак от погладити, вони такі м'якесенькі, м'якесенькі, як справжні коти, то й почали називати котики. Тож давайте порахуємо, скільки їх.
дев'ять. Тож говоримо собі задачу. На одній гілці дев'ять котиків, на другій на три котики менше. Питання. Скільки котиків на другій гілці? Чудово! Ми знаємо, що на першій дев'ять, а на другій нам невідомо, нам треба дізнатися. Але за другу нам сказали на три котики менше. Це означає дев'ять відняти три, адже сказали, що менше. Ось так ми дізналися, що дія віднімання, адже менше. дев'ять відняти три буде шість. Отак собі й записали у відповідь. шість котиків на другій гілці. Бачите, як все просто? Ну і ще одне самостійне завдання – це завдання четверте. Його потрібно виконати. І подивіться, тут все дуже просто. Ви вирішуєте усно собі ось такі вирази, і яка вийде відповідь, таким кольором і розфарбовуєте малюнок. Коли розфарбуєте, дізнаєтесь, що ж тут взагалі намальовано. Тож я вам, дітки, сьогодні дякую. Ви собі завданнячко почули, два завдання зробили разом і два лишається як самостійна робота.